Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Ну, 3000 доларів.
Так. Скільки ви витрачаєте приблизно?
Хороший вопрос. <laughs> Якщо прокидається шопоголік, то багато. Якщо не прокидається, а це буває дуже рідко, <laughs> то відносно мало. Ну, в середньому, мабуть, до 5000.
У вас оренда чи своя?
Оренда.
Звідки ви самі?
З Києва.
А ціни як вам в Києві?
Не встигаю <laughs> за ними.
Чи заміжня ви, чи ні?
Поки ні.
Чи є у вас чоловік?
Є.
Таке враження, що це ваш чоловік тут вам надарував стільки квітів.
Почти, почти.
Часто чоловік дарує квіти?
Так.
Чим ви займаєтесь?
На даний момент я хореограф і UGC-модель. Танцюю я з 2011 року. Було моїм хобі. З березня місяця це прям стало моєю роботою нарешті. Тому що до цього я працювала на офісі, в аналітичній сфері, і це було дуже скучно, але дуже гарні кошти заробляла там.
Ух ти. Скільки вам років?
29.
Для тих, хто шукає себе мотиваційного, що ви побажаєте?
Спочатку піти на розмову з собою, тому що, знову ж таки, дуже багато нав'язаних моментів, що а ти повинна, тобі потрібно і тому подібне.
Да.
І я розумію, що багато людей вибирають роботу чисто із-за фінансової частини, а не із-за того, що йому хочеться.
Угу.
Але, знову ж таки, якщо вибрати себе і те направлення, в якому людина себе бачить, рано чи пізно воно також принесе ті ж самі кошти, які воно заробляє на там тих же офісних роботах і тому подібне.